Скажи мені, будь ласка, якого милого ти в такому? Колядувати — це зовсім інше свято, зовсім інше свято. Нє, він на Хеллоуін надівся. Вроді якимось бараном чи козлом. А ти по жизни козёл. Козёл козлом. Діду, зараз так вдягаються всі колядники. Так зараз модно ходити, тобто це відлякує нечисть. І взагалі-то я чорт, а не баран або козёл. А нечисть, нечисть, срака. Зараз тобі оце і в сраку якраз засуну. Я щось видумав собі, от як ми колись колядували. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна заколядувати? Можна? Добре. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ваша гітара є. Ну, зараз я зіграю. Давайте сюди. Ні, не треба гроші, дякую. Ой, ну ладно, дякую. 5 гривень, бінго. Дякую, до побачення. Ну, отак як то все було. А зараз що? Надівся як хлищ, без нічого пішов. Ой-ло-ло-ло, бабло. І, кстати, наскільки ти розраховуєш? Все разом 8 тисяч. Ти що, вообще? На такий наряд ти максимум, як мої 90, можеш получити 5 гривень. Ну, капець. Пошла наверх. Так, давай готуйся, передягайся, нічого не знаю. Будеш, вже зараз буде скоро вечеря, пізня вечеря перед Різдвом Христовим. Але я хотів не вдома святкувати. Що ще? Раз ще повтори. Я хотів з друзями святкувати. Так, тебе вбити чи прибити? Два вибора. Я так поняв, тебе вбити і прибити.
Не попав. Ну, взагалі, пішла молодіж. Треба святкувати тільки вдома. А от колись як це все робили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Я ж казала до першої зірки не їсти! Зараз хтось получить. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ух. Ой, давай, давай, давай. Ух. Мама, ну що ти психуєш? Що ти хочеш? Іменно, я нічого. Я ж говорила не жерти до першої зірки. А тепер ти наказаний, що мною тут керувати будеш в нашій хаті. Все, що то за срач? Прибрав бистро. І буде зараз допомагати на столі прибирати нам. Бо зараз гості прийдуть скоро. І телефон отдай свою приставку ту вонючу. Ну таку зараз розіб'ю його файно. Так, все, я йду. Щоб прибрав тут за минути 5 комнату, понятно? Бе-бе-бе-бе. Ще раз по сраці дам. Все, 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 не кричи тільки, не кричи, заспокойся. Все, прибирай. Отак ми колись, внуку, жили. А тепер що? Вообще нема ніякої поваги до старших. Ну, ми тоді теж не мали. Але, як говориться, все, ми вже теж старі. А тепер іди колядуй, я почекаю. І взагалі, що ти там наколядуєш? Може, ти взагалі без бабла прийдеш.
A few moments later.
О, прийшов. Скільки наколядував? Як і казав, 8 тисяч. О, люди милі. І за таке говно тобі дали стільки бабла. Все. Інфаркт схопив. Ух.
Ти хоч зі мною поділишся? Ні, ти в мене не вірив. От що благодарність називається. Я тебе кормлю, пою, тобі привожу гостинці за кордону. А ти що? Ой, як завжди. Тьфу, треба було теж на інший рік колядувати піти. По-реальному треба так дітись. Привіт всім! Сьогодні було невеличке відео про Новий рік. Жаль, ну на цьому році вже відео не буде. Але в перший день 2026 року я хочу вам зняти відео про діда і бабу знову. Але не забувайте, що я буду з вами, я не пропаду ніколи. Але на цей рік 2025 я вже не зніму ні одного відео. Тому що через 6 днів Новий рік. І зараз я хочу вас привітати з Новим роком. З Новим роком! Нехай 2026 рік принесе вам багато радості, натхнення, позитивних емоцій і крутих моментів. А на цьому каналі буде ще більше цікавого, веселого та корисного контенту для вас. Вітаю з Новим роком і з іншими святами! Дякую за увагу!